Вітаємо в ефірі програма «Вулик навчання». Оператор та ведучий Leonid Gapeev і наші гості ефіру Віка Хайло, Наталка Зуєва
Добрий день.
Вітаю.
і Ваня Базарний.
Вітаю.
В рамках міжнародного фестивалю «Щастя у творчості» нашим харківським дітям передається у подарунок такий цікавий журнал. Ми дякуємо Всеукраїнській асоціації корейців в місті Києві. І зараз дізнаємося, чого діти очікують від літа і наскільки було навчання, напевно, насиченим, таким, як вулик знань, як ваші враження від навчального року.
Е, м, За весь год мені дуже сподобалось навчатися, а літом треба віддихати, але не постійно віддихати. Тут є такі от анкета.
Так.
За літо ді- діти можуть навчитися писати анкети, е, писати. Наприклад, тут мене звати та ім'я.
Чудово, так.
Я навчаюся і пишемо, де ми навчаємося.
Угу.
Цікаво, так? Так.
Цікаво. Будемо досліджувати власне цікаве життя, робити насиченим, тому що літо це ж не означає, що ми забудемо все на світі. А, до речі, ми матимемо можливість познайомитися із країною Кореєю в цьому журналі. Що ще цікавого зараз Наталка розповість?
А також є дуже цікаві ігри з дуже цікавими історіями. Великий будинок великої родини. Тут є дуже багато членів родини, які проживають у цьому великому будинку. Та ми повинні, та ми повинні вияснити, що ж тут коїться. Будемо розп...
Чудово.
е, виясняти, що тут сталося.
Це цікаві історії, варто з'ясувати. Зараз Ваня розкаже про свої враження, він теж знайшов собі цікавий сюжет.
Ось.
Галерея іграшок.
Тут можна зробити о, поробку у виді о, корейського веєра.
Угу. Цікаво.
Це парасолька. Це парасолька. Ну, ось, ось парасолька, ось веєр. Багато також дуже цікава іграшка у виді лампи.
А, а поділок. Іграшка.
Угу. Це дуже цікаво. Корейці, до речі, дуже така творча нація, як і українці. Це країна дуже розвинута, такий азіатський тигр, його так умовно називають, економічне зростання, і, і в цьому велика заслуга корейської нації, але вони дуже активно займаються творчістю. І, як бачимо, можна і читати, і писати, і досліджувати власну творчу біографію, досліджувати себе як особистість, і ще й такі цікаві малюнки. Що ви хочете побажати нашим глядачам?
Читати цікаві книжки та
Так.
Я бажаю, щоб діти гарно провели літо та навчались, е, та навчались гарним м, книжкам.
Я,
Чудово.
я бажаю навчитися корейської мови та дуже гарно провести літо. Дякую за увагу.
А.
Дякую за увагу.
Ну, це класна ідея.
Дякуємо за увагу.
Дякуємо за увагу і дякуємо Асоціації корейців за такий подарунок.